Опа, є клювання нарешті. Трошки більше, ніж попередній, така вже. Так, ну тут вже залік 100%. Нарешті ми піймали. Таки Діма ще заробив клювання. І знову щучка нормальна, кілушечка. Друзі, всіх вітаю. Минув тиждень після нашої минулої риболовлі. Сьогодні вже 11.11.23 року. Листопад місяць. Поки ще є можливість виїжджати на риболовлю. Вже так прохолодно їхали, була температура, показував бортовий комп'ютер і -1, 0 так десь. Але ну приїхали більш-менш зараз тепло, трошки сонечко зійшло, градуси 2-3 тепла є. І сьогодні передають до 6 градусів. В першій половині дня буде більш-менш комфортна погода, далі буде надувати вітер і після обіду знову дощ, як і минулого разу, знову дощ. Сьогодні ми приїхали на річку Псел, але в трошки нові місця. Ну як нові, тут ми рибалили, були раніше, але в цьому році ще не були. Тут такі глибинки, можна поджигувати, місця трохи ближче до міста, ніж раніше ми були. Траплялися у нас саме під кінець року тут гарні риболовлі. Трава вже впала, тому я думаю, у нас має щось вийти, рибу ми піймаємо. Приїхали звичним складом втрьох з братом Дімою, з Максом. Ось човни вже накачали першим ділом, снасті зібрали, час вже 7 година ранку, початок 8. Ну що, будемо виходити на воду і пробувати піймати рибу. 7:20 ранку, ми вже на воді. Одразу вирішили йти вниз, поки тихенько. Сплавлятися не будемо, підніматися поки не будемо, підемо поки сплавом вниз. Вода, я бачу, достатньо висока, як скрізь. Два слова про снасті традиційні, як завжди. Фаворит X1 для твічингу, фаворит Skyline для джигу. Ось катушки тут Sirius 2500, тут Stradic 2500. Ось, ну, більш детально там тести, все інше дивіться в описі під відео. Ось, ну що, мабуть, почну з джигу, але там буду і твічити. На джиг поставив для початку М5 Craft, це от Razor, працював він, цей Razor. 7 грам, ну побачимо, багато це чи мало. Діма починає з твічингу.
Буде видно, що краще працює. До речі, скажу, що течія така відчутна. Тут зазвичай течії такої немає. Друзі, ну що, більше години, мабуть, вже рибалимо. Така течія, тут ще вітер підганяє. Ніфіга у мене не було, не клювання, не бачив, ні виходу, нічого. Пробував твічити і джигувати. Діма каже, у нього двічі було клювання на джиг, двічі. Раз стукнуло на рака, другий раз така потяжка гарна була. Також нічого не піймало. Ну, чекаємо, може якийсь вихід буде, але щось поки що дуже-дуже сумно. О, друзі, у Діми нарешті клювання, я он спілкуюся з Максом, і ось у Діми клювання. Таки твічинг спрацював під камишом. Під камишом спрацював твічинг у самі нагіната. І така щучка з кілограмчик, мабуть, десь буде. Ледве тримається. Ой, та це я кілограмчик я переборщив, ну грамів 700 буде, мабуть. У самі нагіната працює. Діма у нас, як завжди, вже два клювання є, а ми з Максом щось. Ну, якщо Діма піймав, Макс, піймаємо? Піймаємо. Опа, є! Блін. Якийсь вихід був. Була одна клювака і друга клювака. Лох працює, М5 Craft Monster Shadows. Клювання було, щось щучка підсіла, але не засік. Ось тут розставили кружків. І якраз от ми стали свідками, як спрацював один з кружків. Друзі, у мене щось діло не йде, а у Діми постійно якісь потяжки, клювання. Он тільки що у нього на цього от копію фетіка в такому кольорі. Знову потяжка гарна, відкушений хвіст, риби немає. Хапає за самий кінчик дуже ніжно. Тільки що спілкувався з Максом. Макс каже, також 4 клювання, нічого не піймав. Дуже ніжно. Був схід у нього тільки що зійшла, каже, півторашка десь. Ну, сподіваємося, що щось і піймаємо, щось таки вдасться.
О, нарешті у мене клювання, друзі. Точно було таке потяжко, але не засік. Так само, як Діма, дуже якісь клюваки ніжні-ніжні. Їх не виходить реалізувати. Дивіться, он збитий рачок. Це Select Kraken. Опа, є клювання нарешті. На Crazy Flapper щось, мабуть, невеличке. Підсаку возьму. Так. Спрацював у мене такий рачок в камишах. Рачок від Select і щучка така грам 350, мабуть. До 400, не Crazy Flapper, а Select Kraken. Вибачаюсь, то в Макса працював Crazy Flapper. Ну, перша моя сьогодні. У Діми був щупарик, ну побільше. Такий у Діми до кілушка, у мене малюк. Ну і за малюка також річці дякуємо. Але працює камиш, лише камиші. Так, щурик, ну що, пливи, рости великою. До 11:30 порибалили. Зараз будемо повертатися назад до Макса, там є така бесідка. Там підобідаємо і продовжимо риболовлю далі. Повертаємося назад. У нас з Дімою рахунок 1-1 до обіда. Ось, дуже слабенько, ну, але як є. Ось в такому чудовому місці з такою альтаночкою зараз підобідаємо близько 12 години. Ось і далі випливемо вже на вечірній кльов. Друзі, зробили зупиночку на обід. Вирішили перекусити нашим дружнім складом разом на такому просто шикарному місці з такою бесідочкою. Які у нас результати? По одній щучці всього з Дімою ми піймали. У Макса було 4 клювання. Зійшла у нього гарна щука, але так він нічого і не піймав поки що. У нас, ну, працює, першу щучку Діма піймав на твічинг, я піймав щучку на джиг, ну і було ще у Діми десь штук 6, у мене штука 3 клювання в джиг. Рибка так, дуже в'яло, але покльовує.
Зараз вже підобідали, тому збираємося і продовжуємо риболовлю. Ми з Максом обідали, Діма он піймав свою другу сьогодні щучку на флагманівського рака. Приманка, яка у нього працює завжди, щупак, ну, зовсім маленький, грам 150, мабуть. Ну, такий, звісно, пливе додому. На кукан. 12:40 час, друзі, виплили після обіда. Вже он потихеньку, я бачу, така хмарність з'являється. Після другої години обіцяють дощ. Зараз трошки піднімемося вверх, трошки Макса піднімемо і продовжимо риболовлю. Так, починаємо закиди робити після обіду. Зараз якраз перша година. Час, коли у щуки починається зачасту якийсь як вихід. Проплили вверх трохи. Сподівалися, що тут буде десь камишик, а його тут ніфіга не було. Тут одні коряги, а в корягах сьогодні щось не клює. Лише в камишику. Так. Діми з першого падіння на рачка є клювання щупака після обіду. Такий же точно, як він піймав в обід. Грам 200 малюк, але є. Цей рачок флагманівський класно працює, він яскравий такий, помітний. Такі малюки, звісно, відправляються додому одразу. Ну, там же у нього течення. Ух, щось сіло при падінні, наче непогано. Перше. Та ні, то я так з перепугу подумав, що непогано на фетфіша. А на самому ділі тут маленький щупак, просто він якось підбагронувся. <laughs> Підбагронулася щучка. Ну, мабуть, атакував. <laughs> Так, ну, підсак у нас такий, не на таку рибу. <laughs> Це ж надо на офсет. Я такий щупак підсів. Другий мій сьогодні. Ось так, піймав я його за спину. Така щука здоровезна. <laughs> Бачимо. <laughs> Відпускна друга. Ну, хоч є, хоч щось. На падіння. Мабуть, атакувала, промазала і зачепилася. Зараз відпущу. Ось такий щупарик попався на селектівського фетфіша. І він відправляється додому.
Друзі, що, щось підсіло. Таки підсіло, без клювання. Без клювання на Easy Shiner підсів ще один у мене щупачок. Тут така місцинка робоча. Щупачок стандартний. Десь під 300 грамів. Оця приманка Easy Shiner, яка в мене вчора працювала. І сьогодні на нього також є он такий щурик, малюк. Да, позорна риболовля сьогодні. Ну, хоч 6 щучок піймали з Дімою по 3 сьогодні. Малючок пливе додомку. Так, підсіла отута. Такі на ізіка щучка. Трошки більше, пацак. Трошки більше, ніж попередня, така вже з півкіла за півкіла, мабуть, буде. Така чітка покльовочка з міляка і такий щупарик на ізіка. Ось. Це вже така, як у Діми, грамів 700, мабуть, 600-700. Ізік рулить. Тут вже чітка покльовочка була, гарна така. І є щупарик малючок. Ну, по сьогоднішнім міркам це крупняк. Четверта моя. Друзі, у Діми клювання також. Я не встиг свою, а у Діми тут погарніше щука. Пацак. Так, ну тут вже залік. Тут вже залік 100-процентний. Дивіться, що вона робить. Опа, це вже тут кілуха є. Навіть така півторашечка. Он моє ще свою не встиг відпустити, як вже Діма ловить. І у Діми тут щупак гарний. Ось дивіться, що у нього спрацювало. Повезло, що не зрізала флюр. Твістер від Select. Фрік. І, друзі, ось така гарнюня. Ось такий твістер, ось така гарна щучка. Ну така до півтора, мабуть. Так, ну нарешті ми піймали нормальну щучку, яку можна хоч взяти, хоч одну сьогодні. Так, ну що, заміряємо Дімину щуку.
Трохи за 50, он, ручка 53 десь сантиметрів.
3.
Отак от десь вона. Отам от 50. Десь до 55 сантиметрів, десь 53. Важимо Діминого щупака. Вага, бачимо, кіло 170, майже кіло 200. Ну що, щупарик? Пливи додому, ти трошки тут у мене в лодці полежала, поки з Діминою щукою розбиралися. Ну, думаю, нормально виживеш. Друзі, ну що, був якийсь такий вихід після обіду, тільки що в мілячку я піймав спочатку на рівномірочку, можна сказати, ну, не почув клювання на ізіка, шнурочка маленького, потім піймав щучку біля 600 грам, також на цього ж ізіка. І далі Діма піймав гарну щуку на твістера, на селектівського фріка. Ось це все буквально там за якісь хвилин 20-15. І в той же час Макс, він йшов під іншим берегом, також піймав до 700 грам одну щучку на рака. Ось. Тобто всі розловилися, загальний рахунок у нас <laughs> 9, як на минулій риболовлі. У нас з Дімою по 4, у Макса одна. Ну, у нас ще десь півгодинки є порибалити максимум, до того, як почне так <laughs> темніти. Сподіваємось, що ще якісь клювання побачимо. Друзі, як передавали прогнози погоди, почав заряджати дощик. Поки дрібний, поки його ледь помітно. Ось його передавали вже на другу годину дня такий дрібний, а на п'яту вже сильний дощ буде. І зараз біля третьої, думаю, нам тут лишилось дуже небагато порибалити, бо я думаю, як з часом, от поки ми будемо плисти до нашого фінішу, цей дощ буде посилюватися і посилюватися. Дощ потихеньку посилюється. Гребемо назад. Може, десь ще там зупиночку зробимо, покидаємо декілька закидів. Але в цілому вже рухаємося назад. Погоду змінює на дощову. Таки Діма ще заробив клювання. І знову щучка нормальна, кілушечка. Вже вискочила. Перед самим човном вискочила. Щучка, і щучка непогана. Тікає під човна. Така, як та десь. До півтора така.
Да.
Ось така товстенька, гарна щучка трапилася Дімі. Супер. Ось так і по дощику. Це у Діми п'ята. П'ятий щупак.
Ні, ця побільше.
Суперовий.
Ця така кіло 400 точно буде.
Яскрава приманочка спрацювала.
Свінг імпакт.
Свінг Impact Fatty ось. І ось така щуренція. Виявляється, Макс, он бачимо, його також тільки що кілуху взяв, каже, на Crazy Flapper, якийсь на дощик пішов вихід. Цю важимо щуку, ця побільше на 100 грам, ніж та, кіло 240. Щука нормальна. До речі, друзі, зверніть увагу, сьогодні Діма рибалить не на синапс. У нього на синапсі обломилося кілечко найнижче, поки він не відремонтував його. Рибалить на свого ще старого X1. X1 з тестом 4,18 грам.
Для джигу.
Бачимо. Для джигу, Діма каже, спінінг відмінний. Вже 20 хвилин на четверту. Скоро буде темніти, але, блін, якийсь вихід, і ми оце стоїмо, мокнемо тут. Реально. Бо щучка кльовом трохи порадувала. Так, ну останній роблю туди. Закиди вже будемо на базу плисти, бо збори будуть по мокрому. І човен мокрий, все мокрим. Ми то так вдягнені, що ми не дуже мокрі, але все мокре і збирати це буде напряжно. Ще й під дощем. Макс, покажи свою щучку. Так, ну що, зв'язуємося човнами і погнали вже назад, бо зараз вимокнемо і почнемо розкисати, так? Який у нас сьогодні вийшов результат? Піймали, в принципі, трохи краще, ніж минулого разу, на минулих вихідних. Піймали на трьох 11 щучок. В лідерах Діма по всім показникам, і по кількості, і по якості. У нього 5 щучок. Дві були за кілухи, кіло 150 і кіло 250, щось таке. Я піймав 4 щучки, але у мене одне шнур'йо, там найбільша була там до 600 грам, і то не дотягла. У Макса дві, одна у нього кілуха, рівна кілуха, і інша така грам 700. Ось, працювали самі різні приманки по типу, раки дуже добре сьогодні працювали віброхвости різні, ви бачили у відосі різні, але вирулив колір. От колір здебільшого в народі, який ми називаємо лох, ультрафіолет такий, ось він працював краще за все. Ну що, не втрачаємо час, швиденько збираємося. Всім дякую за перегляд відео. Якщо сподобалось, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, залишайте коментарі під відео. Слава Україні! Всім щасливо, всім пока, до нових зустрічей. Сподіваємося, що сезон ще не завершений.